Доброго дня, шановна громада. Зараз ми знаходимося у Уварівському будинку. Тут відбувається святкування Дня захисту дітей, незважаючи на терористичні акти Російської Федерації, яка вона вчинила вчора. Завдяки міжнародній організації психологів, які працюють вже понад рік у нашому селищі, сьогодні зібрали діток в цей чудовий сонячний день всіх разом, щоб все-таки відсвяткувати День захисту діток. Вдячні щиро за їх роботу і за те, що вони допомагають нашим маленьким діткам в цей складний час. І незважаючи на все, ми живі, ми працюємо і радіємося, що ми в Україні. Слава Україні!